Чернігівець Олександр Пилипович – батько двох малолітніх дітей, які проживають з ним за рішенням суду. тринадцятого жовтня йому видали повістку. Наступного дня у терцентрі комплектування та соцпідтримки його відправили на проходження медкомісії, а після цього одразу на навчання.
Я викликав поліцію, пояснив їм, що у мене двоє малолітніх дітей знаходяться вдома самі, що, там, ну, щоб вони мене забрали з Т Ц К, звільнили. Співробітники Т Ц К поліцію не запустили на територію.
У січні цього року, пояснює Олександр, він отримав відстрочку від мобілізації на півроку у зв'язку з тим, що сам виховує дітей. Чоловік розповідає, розлучився з дружиною у дві тисячі двадцятому році, діти залишилися жити з ним. дві тисячі двадцять другого їхня мати переїхала до Німеччини, а у лютому дві тисячі двадцять третього Олександр отримав судове рішення. Наприкінці липня дія відстрочки закінчилася, і Олександр мав її поновити. З того періоду йому тричі видавали повістки, розповідає чоловік.
Моя категорія, там рядовий та сержантський склад, взагалі електронну чергу майже нереально отримати. Я приходив до Т Ц К, пояснював, що не можу зареєструватися в електронну чергу через ну, відсутність місця в електронній черзі. Вони, ну, писали, що я там відмітку ставили, що я до їх з'являвся, і ну, я відпускав.
А чотирнадцятого жовтня співробітники Т Ц К сказали Олександрові, що права на відстрочку він не має. За його словами, аргументували це тим, що були внесені зміни до законів. Чоловік пояснює, його колишня дружина не позбавлена батьківських прав, тож, враховуючи зміни, тепер його можуть мобілізувати.
Я прийшов без документів, лише паспорт та військовий квиток. Рішення суду я нічого не брав, ну, оскільки у них у справі це повинно бути.
Коли після медкомісії Олександра відправили на навчання, він написав першу відмову.
У них зафіксована ця відмова, що відмовляюся служити, оскільки вважаю дії Т Ц К по мобілізації незаконними. Мене відвезли потім ввечері до військкомату, додому не відпустили, залишили там на ночівлю.
Старшій дочці чоловіка Альоні дванадцять років. Дівчинка згадує, була у репетитора, коли дізналася, що батька затримали в Т Ц К.
Я дуже перелякалася, я не знала, що робити. Ну, мені було страшно.
Альона разом з молодшим братом звернулася до поліції.
Потім ми визвали таксі і поїхали до воєнкомату, оскільки нам під час цього часу, цих двох годин, типу, зателефонував тато, сказав, що його везуть назад до Чернігівського воєнкомату.
Після того дітей забрали дідусь з бабусею. За словами Олександра, його утримували в Т Ц К протягом двох з половиною діб. За цей час чоловіка відвозили до трьох навчальних центрів.
Я написав дві відмови, мене знову не випустили, знову тримали. Потім повезли у навчальний центр. Там я також сказав, що служити відмовляюсь, оскільки вважаю дії незаконними. В військовій частині сказали, що ми відмов не приймаємо, але ми вас не тримаємо, оскільки ви не військовослужбовець. Я кажу, ну, то, тоді я пішов додому.
Ну, вони сказали, йдіть.
Адвокат Олександра Денис Лук'янець пояснює, чоловік має право на відстрочку у зв'язку з тим, що самостійно виховує малолітніх дітей, але лише судового рішення про визначення місця їхнього проживання може бути недостатньо.
На даному етапі я не можу однозначно сказати, що він сто, що рі-, що рішення стовідсотково, е, може бути прийнято на його користь, тому що в нормативно-правових актах на сьогоднішній день все не пропишеш. Завжди є якісь прогалини або неточності. Але ті обставини, що дружина його вже значний проміжок часу проживає за кордоном, е, я думаю, що свідчить на користь того, що все ж таки він самостійно виховує двох малолітніх дітей і має право на це.
За словами Дениса Лук'янця, дії Т Ц К були неправомірними, тому що Олександра не мали права утримувати до розв'язання питання з його відстрочкою. Адвокат пояснює, що сьогодні є встановлена форма подачі заяви на відстрочку.
Є певний перелік цих підстав. Особа подає це, е, безпосередньо особисто за допомогою електронної черги або, е, листом з описом направляє все це до Т Ц К. Раз на тиждень, е, в Т Ц К збирається колегія, і рішення про, про надання відстрочки вже вирішується колегіально. Жодний службовець, хоч будь то начальник Т Ц К або якась там посадова особа найвищого рівня, одноособово не може прийняти такого рішення. Далі комісія вже це може розглядає, розглядає, е, цю заяву і вже приймає рішення, або він має право, або не має. І далі тоді вже, якщо комісія це приймає рішення про відсутність такого права, тільки в тому випадку особу вже можуть мобілізувати.
Олександр разом з адвокатом написали та зареєстрували заяву на відстрочку, а також звернулися до поліції.
Була написана заява до поліції стосовно внесення відомостей про позбавлення волі особи, е, до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Суспільне звернулося до об'єднаного міського терцентру комплектування та соцпідтримки із запитом. В отриманій відповіді було зазначено, що Олександр Пилипович дійсно мав підстави для отримання відстрочки, але одинадцятого квітня цього року були внесені зміни до законодавства.
Подали заяву на продовження відстрочки. Я приніс.
В частині першій статті двадцять три передбачається, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані жінки та чоловіки, які мають дітей віком до вісімнадцяти років, якщо другий з батьків помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти, відбуває покарання у місцях позбавлення волі, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду, або коли запис про батька такої дитини в книзі реєстрації народжень здійснений на підставі частини першої статті сто тридцять п'ятої Сімейного кодексу України.
Як пояснюють в Т Ц К, суд ухвалив лише місце проживання дітей з батьком, що не позбавляє та не звільняє мати від виконання своїх батьківських обов'язків.
Станом на двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року до Чернігівського об'єднаного міського терцентру комплектування та соціальної підтримки від Пилиповича Олександра Олексійовича не надходили документи, підтверджуючи його право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації відповідно до норм чинного законодавства.
Аня Крилова, Суспільне новини, Чернігів.